Всім привіт! Мене звуть Віктор. І знаєте, іноді я думаю, може, я вже пройшов усі ігри у світі, а потім виходить щось таке, що примушує мене знову зависати годинами. І сьогодні у нас саме такий випадок – BlazBlue Entropy Effect. Отож, що це за штука? Уявіть собі світ, де технології і хаос змішалися в один величезний енергетичний борщ, і ти, гравець, мусиш в ньому виживати. Жанр тут такий собі action roguelite з елементами R P G P G. Тобто кожна спроба – нова пригода, і щоразу ти отримуєш інший досвід. Геймплей дуже драйвовий. Ти керуєш персонажем, носишся по аренах, лупиш ворогів комбо-ударами, ухиляєшся від атак і намагаєшся не вмерти за перші дві хвилини. Хоча, чесно, іноді саме так і стається. Управління зручне, стрибки, удари, спецуміння – все швидко, як тік-ток, тільки без танців. Фішки, які мені реально зайшли, перше – система прокачки. Ти збираєш різні таланти, і вони змінюють стиль бою. Хочеш бути ближнім бійцем? Будь ласка. Хочеш спамити здібностями, як божевільний маг? Без проблем. Друге – атмосфера. Візуальний стиль тут дуже стильний, даруйте за тавтологію. Темний кібервсесвіт з купою ефектів, від яких очі такі «ого». І третє – реіграбельність. Ти реально кожного разу відкриваєш щось нове. Але мінус теж є. Якщо ви ненавидите вмирати і починати заново, ця гра може трошки нерви попсувати. Я пару разів уже хотів викинути геймпад у вікно, але стримався. В цілому гра мені зайшла. Це одна з тих ігор, де ти кажеш собі «ну ще один забіг», і в результаті прокидаєшся о третій ночі з квадратними очима. Отож, моя оцінка – гра цікава, атмосферна, але нерви бережіть. Ну а тепер питання до вас. Ви більше любите ігри, де сюжет головний, чи такі, де головне швидкі бої і адреналін? Напишіть в коментарях. І не забудьте лайк, підписка, дзвіночок. Бо якщо ні, ваш персонаж у грі знову загине на першому рівні. Жартую, чи ні?